Я так само хочу скористатися такою можливістю, нагодою, подякувати вам, може, як священник, вашій команді, що за вашого президентства ви зуміли і домоглися, що на нашій Україні відродилася помісна православна церква.
Я вам дуже дякую за цю спільну молитву. Бо спільна молитва за Україну, за її народ, за її волю, за її воїнів — це зараз дуже потрібно Україні. На сьогоднішній день у нас є декілька ключових тез. Теза перша. Треба припинити втрачати наших людей. Діяти швидко, рішуче і виснажено. Теза друга. Треба припинити втрачати українську землю. І теза третя. Треба припинити втрачати час. Україна під загрозою. Бо Путіну не потрібен Донбас окремо. Путіну не потрібен Крим, чи Бердянськ, чи Мелітополь, чи Маріуполь, чи Сєвєродонецьк, чи Лисичанськ. Путіну потрібна вся Україна. Бо без всієї України не існує Російської імперії. Від нас з вами залежить, щоб ми не просто захистили, а збудували Україну. Почали відновлювати, відбудовувати, а, власне кажучи, будувати Україну. Бо справжня, соборна, європейська Україна почала відроджуватися в чотирнадцятому році. А з чого вона складалася? Нагадати вам? З армії, з мови і з віри. І звідси створена армія, і звідси томос на автокефалію Православної церкви України, і звідси захист мови. А зараз ще дві складових позиції. Це Європейський Союз і НАТО. Це дуже важливо.